Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні з вами я, Євген Денисенко, експерт групи «Харчова промисловість» компанії «Хімлаборреактив». Я дам вам ключ до вашого успіху, поділившись експертними рішеннями для лабораторій. І сьогодні ми познайомимось з головним фактором візуального визначення якості цукру – кольором цукру, який може змінюватись від кришталево-білого до жовто-коричневих відтінків. Кольоровість та каламутність регламентуються державним стандартом. І зараз ми разом зробимо ці показники спектрофотометричним методом. В цьому нам допоможе прилад спектрофотометр Ulab 108, який сконструйований для виконання точних випробувань. Він простий у застосуванні, має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс і гнучкі налаштування. При раптовому відключенні живлення дані зберігаються. Наважку цукру розчиняємо в 100 мл дистильованої води в конічній колбі на 250 мл. Для швидшого розчинення цукру колбу вміщуємо в водяну баню від компанії Thermo Scientific, яка наповнена термальними кульками замість води для запобігання її забрудненню. Цукор розчиняємо при температурі близько 50 градусів за Цельсієм. Далі розчин охолоджуємо до 20 градусів за Цельсієм і фільтруємо його під вакуумом крізь мембранний фільтр, використовуючи наливний фільтротримач Chromastab, який виготовлений з високоякісного інертного фторопласту. На спектрофотометрі встановлюємо довжину хвилі 420 нанометрів. В кювети наливаємо відфільтровану дистильовану воду, приготовлений відфільтрований розчин цукру і розчин цукру без фільтрації і розташовуємо в кюветоприймачі спектрофотометра. Спочатку обнуляємо прилад за дистильованою водою і далі знімаємо тричі оптичні густини приготовлених розчинів цукру. Додатково для розрахунків ми визначимо масову частку сухих речовин за допомогою компактного та портативного цифрового рефрактометра PAL-3 від японської компанії Atago з функцією компенсації впливу зовнішнього світла.
Таким чином, згідно методу випробування 2 за ДСТУ 48, 66, кольоровість цукру становить 58 одиниць ICUMSA, а каламутність цукру становить 48 одиниць ICUMSA, що відповідає нормам для білого цукру другої категорії за ДСТУ 4623 2023 року. Точність і швидкість досліджень за допомогою спектрофотометра Ulab 108 і рефрактометра PAL-3, а також надійність і стійкість водяної бані від компанії Thermo Scientific і системи вакуумної фільтрації – це найкращий професійний вибір для будь-якої харчової лабораторії. Я і мої колеги допоможуть вам у вашому виборі та нададуть професійні рішення експертного спрямування. Залишайте свої коментарі під цим відео. Буду радий також бачити вас серед наших підписників. Буду радий також бачити, буду радий також бачити. Подожди, подожди. <laughs> Насолоджуйтесь переглядом та залишайте свої коментарі. <laughs> Готовий. Так.
Все хорошо.
Угу.
Давай ще дубль.